Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми з'їмо з вами дружні Millennium Elegance Шоколад Collection. Ось такий шоколад, тут є різні шоколадки, капучино. Так, ну зараз, коротше, покажу, що тут у нас є. Так, коротше, у нас тут є капучино, nut praline, yogurt filling, whole hazelnut, hazelnut praline, Delicate Nut Filling, Whole Almond. Алмондський шоколад. Так, коротше, погнали до заставки, прореагуємо цей Millennium шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти цукерки шоколадні Millennium Classic, Elegance Коротше, молочні, лочні, лочні. Так, давайте будемо їсти цей шоколад. Так, тут у мене є всі. Перевіряємо, чи всі є. Так, капучино є, а капучино нема, з'їли. Nut praline. Бо то, розумієте, розпечатали. З'їли, тут було дві штуки отаких. Отако і тако. Батьки з'їли мені, а то є одне, видно, вони мені з'їли. Nut praline є, yogurt filling є, whole hazelnut. А де whole hazelnut? Йолки-палки, десь пропало. Hazelnut praline є. Delicate Nut Filling. Nut Filling є. І whole hazelnut, я нічого не розумію. Де ці два пропали десь? Коротше, з'їли. Ну що я зроблю? Що маємо, то маємо. Що маємо, то жремо, коротше. Бо більше нічого нема. Ну що я зроблю? Почнемо з nut praline. Може, ще куплю сам уже цю Millennium Elegance, і ми вже з'їмо з вами. Та, уже всі смаки, а це поки що не всі. Ну, nut praline може бути. Чути молоком, шоколадом. 9 балів. Дальше. Delicate Nut Filling. Ось таке. Це значить з горіхом, бо є nut. Тоже 9. Смачно. Спробуємо yogurt filling. Йогурт має бути, по ідеї. Угу. Біле всередині.
Смачна. 9 балів також. Ну і останній новий смак. Далі все повторки. Hazelnut праліни. Там. Тоже горішки. Так поняв, тут все на 9. Добре, 9 балів. Лишається повторка. Міленіум. Ну, Міленіум вміє робити цукерки. Добре. Що воно вже чути, якби трохи зіпсованим? До якого числа? 24 липня. Ще є час, значить такий смак. Delicate Nut Filling. Nut Filling, правильно читається. У мене тут чай вроді є. А може його нема? Ні, нема. Нічого, без чаю з'їм. Лишається три цукерки, якби було. Спочатку було в Holle Hazelnut і в Holle Almond. Ну, жерли. Напевно, стояло вверху цей паскудник кожного вечора брав ти собі потихоньку втихаря їв, і ніхіра мені тут не лишилося. З Holle Hazelnut та й в Holle Almond. Треба купити і ховати, бо це не нажери в цій хаті. Дебіли, блін.
Я от переживаю за те, чи я буду ще далі знімати, чи ні. Поясню чого. Я вже, напевно, це казав у відосах, але, напевно, знову скажу. Маланка, мій самий популярний ролик, набрав по горизонтальних відео 1000, спочатку 27 лайків, списало тепер до 1016. Якщо буде далі продовжувати списувати до 900, дойде. Мені доведеться закрити лайки і взагалі не знімати горизонталки чи що. Бо, знаєте, так довго йшли ми, щоб набрати на цьому відео Маланці 1000 лайків, YouTube хоче то все взяти і списати. То я думаю, раз ти такий YouTube мудрий, то я взагалі не буду знімати відео, буду дуже рідко випускати ці горизонтальні, тим більше коментарі закриті під цими відео, не знаю. Одним словом, не знаю. Виглядає як сходи. Тут о, та, в цій цукерці. Не знаю, що буде далі. Ну, знаєте, психану і не буду взагалі знімати. Якщо буде все окей, і хоча б ці 1016 лайків будуть стояти на місці, не йти вниз, а йти вперед. Ну або стояти на місці, то далі продовжимо. Ну якщо далі буде скатуватись, скатуватись до 900, ну вибачте, пробачте, треба йти з цієї Ютуба і тільки знімати шорти. Тому що шорти приносять підписників. Так. Ну, типа, що це за діла? Ти добивався на тому відосі 1000 лайків. Для мене 1000 лайків на відосі — це дуже приємно, це успіх, я вважаю. І YouTube бере, це списує, бо того, що він так захотів. Бо він може подумав, що це накрутка, не знаю. Ну та як ти подумав, то я зараз теж подумаю і не буду знімати. Ну, тобто таке. Така ситуація. Бо коментарі закриті, я тут кожного дня не знімаю. Ну зараз, якщо вже і лайки спише, то вже взагалі не буду знімати. Не знаю. Це остання цукерка.
Дуже хотів я Holle Almond попробувати, Holle Hazelnut, но завдяки ненажерам я дулю з маком попробував. Коротше, дякую за перегляд цього відео. Такий був Міленіум. Десь візьму за свої гроші, ще куплю цю коробку і з'їм уже всю. Щоб цим занудам не дісталося. І щоб вони у мене більше не їли. Мої долі. Бо то була їхня доля з двом тато з мамою, то моя доля. Вони взяли, з'їли оці два. Ну, оце Holle Hazelnut, Holle Almond, і мені нічого не дісталося, тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Вікно треба закрити, тут всякі шуми. Так, добре, бувайте. Ось такий був Міленіум. Дякую всім за перегляд. Пока.